Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Що позначає цифра 7 у записі числа 217 804? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо таблицю розрядів. Таблиця розрядів складається з двох класів по даному числу. В кожному класі є одиниці, десятки і сотні. Давайте запишемо наше число у цю таблицю 217 804 і подивимося, що означає цифра 7 по розрядах. Цифра 7 означає одиниці тисяч, значить, це число тисяч. Подивимося, із запропонованих варіантів у нас число тисяч у варіанті А. Друге завдання. Яка нерівність правильна? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте візьмемо одне ціле і поділимо його на 5 рівних частин. Візьмемо одну частинку, 1 п'яту. Подивимося, 2 п'ятих – це вже буде більша частина, 3 п'ятих – ще більша. Робимо висновок. Якщо у нас є дроби з однаковим знаменником, то більшим буде той дріб, у якого більший чисельник. У нас однаковий знаменник в усіх дробах, тому ми на знаменник не дивимося, а дивимося лише на чисельники, де у нас правильна нерівність відносно чисельника. Ось тут 3 більше 2. Значить, варіант А буде нашою відповіддю до нерівностей. 3 п'ятих дріб буде більшим, ніж дріб 2 п'ятих. Третє завдання. Розв'язком якого рівняння є число 8? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам необхідно у кожне рівняння підставити число 8 і зробити перевірку. 8 додати 12 буде 20. Тут, бачимо, буде набагато більше, якщо ми виконаємо множення. 80 поділити на 10 буде 8 і помножити на 8 буде 64, а тут лише 40. 7 помножити на 8 буде 56, 98 відняти 42 буде 56. Значить, відповіддю буде являтися варіант В.
В четвертому і п'ятому завданнях необхідно встановити відповідність. Четверте завдання. З'єднай периметр і площу квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке периметр і що таке площа квадрата. Периметр квадрата – це сума довжин усіх сторін, або сторона А помножена на 4. Площа квадрата – це сторона помножена на сторону. У першому стовпчику у нас дано периметр квадрата. Ми звідси, знаючи периметр, можемо знайти, чому буде дорівнювати одна сторона. Перевіряємо. 12 поділити на 4 дорівнює 3. Шукаємо площу. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 32 поділити на 4 дорівнює 8. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 7 помножити на 7 дорівнює 49. П'яте завдання. Установи порядок виконання дій, записавши відповідні цифри. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перед нами вираз на дії різного ступеня. Давайте пригадаємо порядок виконання дій. Першою ми виконуємо дію в дужках, потім виконуємо множення та ділення і додавання та віднімання. У нас в дужках аж три дії. Спочатку ми виконаємо множення, потім ми виконаємо ділення, знайдемо різницю двох чисел утворених, помножимо на 10 і виконаємо додавання. Шосте завдання. Обчислити значення виразу. Вираз у нас такий. До 1599 додати 20 050 поділити на 25, беремо ці три числа в дужки, помножити на 63. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку будемо виконувати дію ділення. 20 050 поділити на 25. Перше неповне ділене – 200, значить у частці буде 3 числа. 200 поділити на 25 ми можемо взяти по 8. 5 помножити на 8 буде 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – 16, додати 4 – 20. 200 відняти 200 дорівнює 0. Але ми його не записуємо, тому що ще не все число поділилось. Зносимо 5.
5 поділити на 25 ми не можемо. Але ми вже зробили знесення одного розряду, тому в частку ставимо 0. Зносимо наступний розряд 0. 50 поділити на 25 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 10. 2 помножити на 5 буде 10, 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 – 4 та ще 1 – 5. 50 відняти 50 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали число 802. Тепер виконуємо додавання. 1599 додати 802. 9 додати 2 дорівнює 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 9 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 5 буде 6, додати 8 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2. В сумі отримали число 2401. Тепер ми це число множимо на 63. Починаємо множення з одиниць. 1 помножити на 3 дорівнює 3. 0 помножити на 3 дорівнює 0. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 дорівнює 6 та ще 1 – 7. Множимо десятки. Під одиницями ставимо крапочку. 1 помножити на 6 дорівнює 6, 0 помножити на 6 дорівнює 0, 4 помножити на 6 дорівнює 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 6 дорівнює 12 та ще 2 – 14. Додаємо. 3 зносимо, 0 додати 6 – 6, 2 додати 0 – 2, 7 додати 4 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 додати 1 – 5, одиницю зносимо. Отримали число 151 263. Записуємо це число в умову нашого виразу. Задача. Учні школи зібрали 95 мішків горіхів по 21 кг в кожному. Після сушіння їх маса зменшилась на 2/5 початкової маси. Якою стала маса горіхів після сушіння? Давайте складемо умову задачі. Що у нас було, зменшилось і залишилось. Було зібрано 95 мішків по 21 кілограму. Після сушіння Горіхи зменшили свою масу, але наскільки невідомо, лише відомо, що на 2 п'ятих від початкової маси, від тої, що було. Треба знайти, якою стала маса горіхів після сушіння, скільки залишилося кілограмів у сухих горіхах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно знайти, скільки було усього зібрано горіхів. 21 множимо на 95. Починаємо множення з одиниць. 1 помножити на 5 дорівнює 5, 2 помножити на 5 дорівнює 10. Множимо на десятки. Під одиничками ставимо крапку. 1 помножити на 9 дорівнює 9, 2 помножити на 9 дорівнює 18. Додаємо. 5 зносимо, 0 додати 9 дорівнює 9, 1 додати 8 дорівнює 9, одиничку зносимо. 1995 кілограмів горіхів було зібрано. Тепер потрібно знайти, на скільки кілограм зменшилась маса горіхів, якщо відомо, що це було 2 п'ятих від зібраної маси горіхів. Ділимо наше число 1995 на 5 і множимо на 2. Друга дія. Спочатку виконуємо ділення. 1995 поділити на 5. Перше неповне ділене 19, значить у частці буде 3 числа. 19 поділити на 5 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 5 – 18, 15. 19 відняти 15 дорівнює 4. 4 поділити на 5 ми не можемо, зносимо 9. 49 поділити на 5 ми можемо взяти по 9. 5 помножити на 9 – 45. 49 відняти 45 дорівнює 4. Зносимо 5. 45 поділити на 5 ми можемо взяти по 9. 5 помножити на 9 дорівнює 45. 45 відняти 45 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали число 399. Множимо його на 2. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 9 дорівнює 18 та ще 1 – 19. 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 дорівнює 6 та ще 1 – 7. 798. 798 кілограм зменшили.
Тепер давайте знайдемо, якою ж стала маса горіхів після усушки. Від того, скільки було зібрано, віднімемо те число, наскільки вони висохли. Третя дія. 1995 відняти 798. 5 відняти 8 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 15 відняти 8 дорівнює 7. 8 відняти 9 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 18 відняти 9 дорівнює 9. 8 відняти 7 дорівнює 1 і 1 зносимо. Отримали число 1197 кілограм. Давайте складемо вираз до нашої задачі. Спочатку ми шукали, скільки всього було зібрано горіхів. 21 помножити на 95. Потім відняли 2 п'ятих від зібраної маси горіхів. І отримали, що це залишиться 1197 кілограм. Відповідь. У запитання задачі замість слова «скільки» підставляємо наше число 1197 кілограмів. Маса горіхів. Маса горіхів стала 1197 кілограмів. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!